Розвелася з чоловіком, вигнали з роботи та з дому. Саме такі думки виникають у всіх, кому я кажу, що хочу коротку стрижку. Чомусь у нас панує думка, що якщо ти хочеш коротко постригтися, то якісь кардинальні події відбуваються в твоєму житті. Але це не так, просто відключення світла плюс сорок градусів і не хочеться так часто мити голову. Насправді я виношувала це бажання досить давно, але не могла знайти майстра, якому я б довіряла на сто відсотків. І у цьому мені знову допоміг мій улюблений салон «Проколір». Я прийшла до свого майстра, показала приблизні референси, і ми почали роботу. Бажання було змінити не лише довжину, а ще й колір волосся, ну і у додаток до цього пофарбувала та зробила корекцію брівок. Мій найбільший страх – це брови перетемнити, майстер цього не зробила, і тому я залишилась дуже задоволеною. А коли з бровами та стрижкою було завершено, ми перейшли до фарбування волосся, адже я ні разу в житті не була з темним волоссям, і я так хотіла це спробувати, що вирішила гулять так гулять. І знаєте, що я скажу? Це одне з найкращих рішень в моєму житті, тому що так комфортно я не відчувала себе дуже давно. Пиши в коментарях, чи пасує мені новий образ та чи наважилась би ти на коротку